Люди, які нам створюють конфлікти, вони некомфортні, вони заважають нашому щастю. І ми замість того, щоб виконувати другу заповідь Божу і любити цих людей правильно, будувати з ними класні стосунки, ми що починаємо? Вигризати собі місце під сонцем. Біблія каже, що ми кожен день маємо вибирати не лихе, не гріховне, а вибирати Боже, вибирати любов, вибирати мир, вибирати стосунки з Богом, вибирати поклонятись нашому Творцеві, залежати від Нього. Вибирайте, дозволяйте кожен день розуму Христа вас все більше і більше відновлювати, щоб ви все більше і більше були схожі на Христа. Читайте Слово Боже, просочуйтесь Божими істинами. Нехай Божі думки, нехай сила Божого Духа переповнює ваші серденька, зціляє ваші думки. Нехай ми настільки залежимо від Господа, що кожен стрес по Божій милості ми зможемо проживати в Його присутності, в Його добрих обіймах, за Його підтримки, за Його благословіння, з Його обітницями.